Озвучиваемая киевским режимом готовность к переговорам как таковая вписывается в нашу позицию о том, что дипломатический путь – предпочтительный вариант решения конфликта на Украине.
Небензя відреагував на слова Зеленського, які рознеслися мережею про те, що на другому саміті миру може бути присутній сам Путін, та що диктаторові особисто буде змога передати план закінчення війни на справедливих умовах. Небензя на такі факти, як те, про які саме переговори зараз говорить Україна та весь світ, яка буде позиція Росії в цих переговорах, він вирішив на це все просто забити та не брати до уваги. Він повторив свою мантру про те, що його цар Путін буде все вирішувати, а всім треба просто перед ним склонитися.
Если он действительно дозрел до разговора о мире, то у него перед глазами есть выдвинутые российским президентом месяц назад мирные предложения. И советуем ему поторопиться. Ничего лучше Украина уже точно не получит. И уж точно она ни под каким соусом не получит, не получит передышку на поле боя в виде предварительного прекращения огня. В том, насколько можно доверять подобным схемам с Украиной, мы убедились на примере, на примере минских договоренностей. А пока киевский главарь думает, наша СВО на Украине продолжается и цели ее будут выполнены. Либо на поле боя, либо в результате переговоров.
Навіжене? Навіжене. Але я що цікаво помітив. Кремль зараз активно кидає докори нашій владі про те, що он, а, а як ви з нами будете говорити і домовлятися, якщо у вас указ про неможливість переговорів із чинною російською владою та особисто із Путіним і досі дійсний? Хто їм взагалі сказав, що буде двостороння зустріч Путіна та Зеленського? Вони що, неуважно слухають, про що ми говоримо? То я можу повторити. Партнери, які активно зараз працюють над формуванням чіткого плану завершення війни на справедливих умовах, його сформовують у своїх групах. Потім на наступному саміті миру це все компонується і, увага! За прикладом зернової угоди, за допомогою інших країн, все це передається Росії. Це паралельні зустрічі будуть не прямі. Тому закид на тему того, що ви не можете взагалі-то з нами говорити, бо вам заборонено, це не працює, бо ми і не збираємося. Я от хочу у відповідь їм кинути інший докір. Нешановні кремлівські терористи, ви самі запустили ІПСО на тему того, що Зеленський втратив легітимність та що він, як ви кажете, просрочений президент. Це кажете ви, це кажуть ваші ручні пропагандисти. А яким чином, ось ви сказали, що готові до переговорів із київським режимом, то із ким ви збираєтесь говорити, якщо за вашою логікою вся влада нелегітимна? Яника знову до Білорусі вертатимете? Факт у тому, що в Кремлі розуміють, що дали маху із цим твердженням. Бо днями виходив Пєсков та казав.
Наш президент действительно говорил неоднократно, что президент Зеленский однозначно утратил свою легитимность. И что анализ Конституции и законов соответствующих Украины позволяет сделать вывод о том, кто может быть преемником, так сказать, на должности руководителя страны в настоящий момент. Мы все знаем эти слова. Но в настоящий момент это, безусловно, это остается проблемой. Это остается проблемой, так же, как и остается проблемой указ президента Украины, который запрещает любому главе государства Украины вести переговоры с президентом Путиным.
Так, ваш просрочений президент, який неодноразово змінював під себе Конституцію Росії та править вами вже понад двадцять років, прочитав уривки Конституції України. Чесно, краще б свою читав, хоча навіщо, якщо він її і переписував. Але не про це сьогодні. У нас чітко написано, чорним по білому, що вибори під час воєнного стану неможливі. Окей. І навіть, навіть якщо припустити, що вибори відбуваються, то як будуть голосувати на фронті, як забезпечити безпеку виборців в умовах обстрілів? Та, власне, купу є питань. Про це нещодавно детально Зеленський висловлювався.
Я з задоволенням провів би вибори, якщо б це можна було. І якщо війна буде затягуватись, ще раз кажу, ми зі свого боку будемо робити все, щоб вона не затягнулася. Але якщо вона буде затягуватись, треба буде знаходити те чи інше рішення. Я поки що не знаю, яке. Це складно, бо це зміни Конституції України. Конституцію не можна міняти в час війни. Проводити вибори в час воєнного стану не можна. Несправедливість до того, що як можна проводити демократичні вибори в окопах, треба, щоб були спостерігачі. Ніякі спостерігачі в окопи не приїдуть. Далі у нас люди на окупованих територіях. Значить, це вони не будуть голосувати. А інакше як вони будуть голосувати? Хто проконтролює цей процес? І у нас ще більше семи мільйонів за кордоном. Як забезпечити їм голосування? Тобто питання в тому, що люди, які борються на фронті за демократію, не будуть мати демократичного вибору тієї чи іншої людини. І, але у будь-якому випадку, якщо, я не хочу про це думати, а якщо війна буде затягуватися, у будь-якому випадку треба буде шукати інструмент.
А те, що говорив Путін, це відірвана від реальності, як і він сам, власне, маячня. І ще раз вона підтверджує те, що людина цікавиться більше тим, що у когось там десь написано, замість того, щоб сфокусуватися на своїх проблемах та на проблемах його країни.
Навіть якщо тут е, і за міжнародку поговорити. Наша влада казала, що потужними посередниками в переговорах з Росією можуть бути Китай та С Ш А. Попри їхні розбіжності в питанні миру, принаймні на рівні офіційних заяв, вони притримуються однієї позиції, яку, до слова, повторив Китай під час нещодавнього візиту Кулеби. Вони сказали, мир має бути суто на справедливих умовах. І так чи інакше, але це довелося проковтнути Росії, яка нещодавно ставила свій безглуздий ультиматум.
Без Росії та Китаю за столом не вдасться досягти будь-яких мирних домовленостей щодо війни в Україні. Китай повинен взяти на себе більше відповідальності за мирне облаштування світу на основі правил, а не на основі того, у кого більша армія чи економічна потужність. Я очікую певного зсуву в конфлікті наприкінці цього року, можливо, на початку наступного. Розвиток визначатиметься тим, що цей рік приніс велику кількість важливих виборів у важливих країнах, першими з яких будуть президентські вибори в С Ш А. А іншим фактором є втома від війни, яка відбивається на обох воюючих сторонах.
Тут згоден з тезою Павела про те, що Китай та Росія мають бути за одним столом переговорів. Я взагалі вважаю, що саме Китай може бути тією країною, яка комунікуватиме з Путіним напряму про мир, враховуючи їхні відносини. Бо дивіться, позиція у К Н Р яка? Повага до статуту О О Н, до територіальної цілісності та до суверенітету всіх країн. Нас це влаштовує. Зброю Путіну вони не постачають. Бізнес є, але бізнес у них і зі Штатами тими ж є. Тут він не грає першочергової ролі. Китаю вигідна Україна, яка не буде програвшою стороною, бо Україна – це фактично частина Є С та НАТО. Але тут теж треба розуміти, що Китаю не потрібна також і Росія, яка буде програвшою стороною. І тут виникає дилема, а що із цим робити? Взагалі, щодо останнього, це ж не лише Китай. Багато країн у світі бояться того, що Росія програє, та не дай Боже розвалиться. Бо це ж геополітичні зміни, невизначеність, ризики. Ну і дуже сильна Україна – це також зміни та невизначеність. Однак, щодо Китаю, лунали чіткі сигнали, про які розповів Кулеба.
Перший і найважливіший пункт щодо переговорів – це те, що Китай підтримує територіальну цілісність України. Від Вана Ї дуже чітко і неодноразово прозвучало, що позиція щодо підтримки суверенітету і територіальної цілісності України є непорушною для Китаю. Я говорив про важливість саме справедливого миру, а не будь-якого миру. І мій китайський колега сам додав, що справедливого і тривалого. Це дуже важливо, тому що зазвичай саме ми постійно говоримо, що мир має бути стійкий, тривалий і справедливий. Це важливо, ми отримали чіткий сигнал, що Китай не шукає якихось тимчасових рішень, тимчасових припинень вогню, а він працює на стале, стратегічне вирішення проблеми війни, розв'язаної Росією проти України, і це теж дуже позитивний сигнал.
Однак факт того, що Китай хоч і не поставляє зброю Путіну, але він поставляє йому товари подвійного призначення, які потім використовуються проти нас на фронті, зокрема як компоненти для ракет. І на це все не можна заплющувати очі. А взагалі ситуація вимальовується досить цікава, бо якщо послухати країни, вони ж всі за мир. Китай за мир, США за мир, Україна за мир, та й Угорщина та ж за мир, і навіть Росія за мир. Ну ми ж дивимося на ті заяви, які бачимо, правильно? Ну от, та ж Росія каже, що вони за мир, який базується на статуті ООН та повазі до суверенітету інших країн. США взагалі не агресивна країна та теж за мир, не знали? Ну так, В'єтнам, Афган, Ірак, Сирія. Сирію бомбили. Ну так, бомбили, але ж з метою створити демократію в країні, яка не схильна до демократії. Всі за мир. Але от саме в цьому всі за мир і є ці суттєві протиріччя, бо кожен трактує поняття мир так, як він хоче. Багато країн. Деякі казали, пам'ятаю, рік десь тому, ось, мир в Україні важливий, але ну поступіться територію, вам то що? А нам, а нам то що? Нам бізнес з рашкою робити хочеться. Тому ми акцентуємо на тому, що, шановні країни, шановні партнери, війна триває саме у нас. Саме наші люди щодня гинуть за цю країну та за реальну свободу та демократію. Саме ми стали жертвою неспровокованої атаки русських ще в чотирнадцятому році, коли вони окупували Крим та частину Донбасу. Саме вони зламали життя багатьом з нас. Не вам, а нам. І тому саме за нами має бути право визначати те, який мир має бути. Добре, що основна частина партнерів це розуміють і точно із цим солідарні. Ставитиму тут сьогодні крапку. Дякую, що дивилися. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це є дійсно зараз найголовнішим. До зустрічі!